Вітаю вас! Ви на каналі Внутрішній Дзен. Мене звати Софія. Сьогоднішня наша практика буде легкою, м'якою та допоможе вам налаштуватися на день. Пропоную вам сісти з схрещеними ногами. Потягнемося маківкою вгору, вирівняємо спину, підіймемо руки догори, плечі опустимо вниз, зробимо вдих та повільний видих. Зробимо нахил в правий бік, опускаємося, накриваємо себе лівою рукою, дивимося вгору, робимо вдих та видих. Підіймаємося, вдих та видих. Робимо нахил в лівий бік. Вдих та видих. Підіймаємося. Робимо вдих та повільний видих. Опускаємо руки вниз, тягнемося долонями по сторонам, опускаємо вниз плечі, зводимо лопатки за спиною, робимо вдих та видих. Нахиляємо голову вправо, на видиху вліво, вдих прямо, видих нахиляємо, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Зробимо з вами скрутку. Підіймаємо руки догори, опускаємо ліву долоню на праве коліно і праву руку за спину.
Не падаємо на праву руку, включаємо спину, відчуваємо, тягнемося вгору маківкою, дихаємо. Добре. Підіймаємо руки догори і робимо скрутку на іншу сторону. Відчуваємо спину. Добре. Зробимо з вами дихальну практику. Ця практика називається капалабхаті, дихання вогнем. Задача різко видихати повітря через ніс та втягувати живіт. Спробуйте декілька разів. Чи виходить у вас, ви можете покласти свою долоню на живіт, щоб відчувати, що він втягується. І пропоную почати. Робимо орієнтовно десь 50 разів, кожен робить в своєму темпі. Спочатку у вас може виходити досить повільно. Я, напевно, буду робити трошки швидко. Ось. Але ви не поспішайте, головне робіть так, як вам комфортно. Робимо вдих, видих та починаємо. Якщо ви закінчили, зробіть глибокий вдих та повільний видих. Ще один вдих та видих.
Ще один вдих та видих. Зробимо ще 50 разів. Робимо глибокий вдих. Видихаємо та починаємо. Якщо закінчили, робимо глибокий вдих та повільний видих. Ще один глибокий вдих та повільний видих. Ще один глибокий вдих та повільний видих. Відслідковуйте своє самопочуття, які емоції зараз переважають вас, що відчуваєте в тілі. Добре. Переходимо в позицію столу. Долоні плотно притиснуті до килимка, пальці широко розставлені. Будемо виходити в позицію собаки мордою вниз. Підіймаємо наш таз. Коліна можуть бути зігнуті. Головне – це спина. Її потрібно витягнути. Куприком тягнемося вгору. Можемо згибати та розгибати наші коліна, щоб звикнути до положення.
Затримуємося в статиці, робимо вдих та видих. Ще один вдих та видих. Будемо повільно підходити до наших долоней. Зробимо уттанасану, нахил до прямих ніг, проте він буде в динаміці. Праву руку ставимо посередині між наших стоп, трошки далі від них. Згибаємо праву ногу в коліні, ліву вирівнюємо. Підіймаємо ліву руку догори. Опускаємо ліву руку, згибаємо ліву ногу в коліні, підіймаємо праву руку догори. Видих, вдих, міняємо ноги. Ліва тепер зверху рука і ліва пряма нога. Видих, міняємо. Вдих, права зверху. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Затримуємося в статиці. Ваші руки можуть бути на голенях, можуть бути на килимку. Пальці рук на рівні з пальцями ніг, якщо ваші долоні на килимку. Вагу переносимо в пальці ніг. Також коліна можуть бути трошки призігнуті. Добре. Обережно на м'яких колінах підіймаємося до гори. Останньою підіймається голова. Добре. Робимо вдих та видих. Ще один вдих Та видих. Виконуємо нахил до широко розставлених ніг. Розставляємо ширше, ніж наші плечі. П'яти трошки уводимо в сторону, а носочки підвертаємо навпаки всередину. Робимо нахил з прямою спиною. Ваші долоні можуть бути як на килимку, так ви можете також взятися за голені та трошки себе притягнути до ніг. Спина рівна. Якщо дуже важко, то коліна можуть бути трошки призігнуті. Добре. Трошки поставимо ноги наші ближче та витягнемо спину. Беремося за наші лікті, нахиляємося вниз. Вагу переносимо на пальці стоп. Дихаємо, розслабляємо спину. Також, якщо є бажання трошки розім'яти плечовий суглоб, це треба робити дуже обережно. Ми підіймаємо руки вгору за спину, робимо замочок та уводимо вниз. Робимо нахил, намагаємося опустити руки вниз, наскільки це можливо. Відчуваємо плечі.
Добре. Опускаємо руки вниз, підіймаємося в половинну позу, витягуємо трошки спину. Будемо переходити, сідати на килимок. Переходимо в позицію перевернутого столу. Наші долоні дивляться від нас. В колінах має бути кут приблизно 90 градусів. Ми підіймаємо корпус, дивимося вгору, підкручуємо таз, дихаємо. Добре. Опускаємося вниз. Повертаємося в позицію зі схрещеними ногами. Будемо потрошки завершувати нашу практику. Підіймемо руки догори, з'єднаємо долоні разом та опустимо руки в намасте. Зробіть глибокий вдих та повільний видих. Ще один глибокий вдих та повільний видих. Подумайте, за що ви вдячні собі сьогодні? За що ви вдячні людям, котрі вас оточують? За що ви вдячні цьому світу? Подумайте, що ви хотіли б взяти з собою сьогодні, в цей день. Можливо, це буде підтримка, спокій, впевненість в собі, любов, турбота, ніжність. Спробуйте уявити, як відчуваєте це всередині, як воно наповнює вас.
Якщо вам важко уявити, спробуйте згадати моменти, коли ви вже себе так відчували. Візуалізуйте. Зробіть глибокий вдих та видих. Обійміть себе. Я вдячна вам за практику. Вдячна, що практикуєте зі мною. Сподіваюся, я була вам корисна. Бажаю вам вдалого дня. Намасте!